Сьогодні ми з вами відвідаємо найзагадковіший і один з найкрасивіших замків України, а саме Підгорецький. Його називають українським Версалем, а також в нього не лише красива архітектура, а й моторошні легенди ходять по коридорах замку, з якими ми сьогодні з вами також познайомимось. Підгорецький замок звели у сімнадцятому столітті за наказом коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Цей замок будувався не лише як оборонна споруда, а як резиденція для прийняття великих поважних гостей. Також тут проводилися бали, також тут відбувалися навіть лицарські бої, і це все в історії цього замку. Також цей замок горів три дні. Сюди не могли доїхати, щоб потушити. Коли тут у нас була туберкульозна лікарня раніше за Радянського Союзу, то якраз таки через необережність почалася пожежа, яку не могли погасити протягом трьох днів. І ось про це нагадує якраз таки фасад цього замку. Заходимо у самий замок. Вас вітає принцеса Богдана. Чуєте ці звуки? Це під землею біла пані. Потім ми на неї подивимося. Раніше тут відбувалися бали. Весь замок був оздоблений такими камінами, підлога була з мозаїки раніше, а на стелі завжди були красиві картини. А також вони тут високі, але, на жаль, все згоріло, коли була пожежа, про яку я розповіла раніше. Вацлав Жевуський, він якраз таки жив в цьому замку, і якраз таки про нього ходить легенда про білу пані.
Замок офіційно належить Львівській національній галереї мистецтв. У дві тисячі десятому році проведені археологічні розкопки, які підтвердили існування підземних ходів. Замок також внесений до списку ста пам'яток світу, які потребують реставрації. Щороку його відвідують тисячі туристів. Ведуться роботи з відновлення фресок, стін, парку та підземель. Також деякі дослідники вважають, що під Підгорецьким замком є таємні підземні ходи, які ведуть до Олеського замку. Частина підвалів досі не досліджена через обвалені стіни. У дев'ятнадцятому столітті в замку знаходили дивні документи, пов'язані з алхімією та окультизмом, що вказує, що попередній власник замку цим цікавився і навіть ходять легенди, що хотів створити еліксир молодості.
Ось тут на чолі ми бачимо якраз таки Станіслава Конєцпольського. Це перший коронний гетьман, за наказом якого і побудували цей замок.
Просто подивіться на ці краєвиди. Раніше, знову ж таки, це оборонна частина цього замку. І ось тут, ось тут, не ось там, <laughs> ось тут, <laughs> ось тут був типу а-ля охоронець, який слідкував, щоб на замок не нападали. І звідси відкривається дуже красивий краєвид і на задню частину замку. Хочете побути охоронцем? Я вам покажу. Ось такий вид у нас розгортається. Прекрасний, прекрасний краєвид. Я вас вже на початку заінтригувала про легенду про білу пані, тому ну вам розповім. Колишній власник Власлав Жувуцький мав дружину, яка була молодша за нього на сорок років. І він настільки сильно її ревнував, бо вона не хотіла з ним проводити час, він їй був не дуже такий цікавий. І він її так ревнував, що зі злості, коли вона невчасно повернулась додому, він просто наказав замурувати її живцем у стіну. І кажуть, що дух цієї білої пані ходить по замку, навіть очевидці кажуть, що бачили <laughs> такий дух. Але ми з вами це перевіримо. Каже, що підземеллі вона є, а вночі чути її плач. Якщо прислухатись, може почуємо, як плаче біла пана. Ану, подивіться у вікна. Бачите білу пані? Може, ви побачите, потім мені напишете в коментарях. Я білу пані не бачу, але я бачу дві пані в червоному або бордовому. В моєму стилі прямо сьогодні.
Вау, раніше, ось, дивись, отак воно виглядало. Тобто він був дуже багатий, тут були бали, тут приймали високоповажних гостей. Тобто він раніше був дуже-дуже-дуже крутим. Подивіться, оці картини на стелі, що я вам розповіла на початку. Тут була одна з найбільших колекцій картин загалом, але, на жаль, все згоріло. Але ось так він виглядав. Вас вітає принцеса Богдана. Треба бути обережним. Треба бути обережним. Ой. Ой. Раніше тут в підземеллі катували ворогів, а також тут була алхімія, тому що хтось хотів створити еліксир молодості. Біла пані, легенда, яку я вам розповіла.
Злякалася. Ну ти, ти вирішила мене перелякою зробити. Ну.
Чи там, чи там. Йо-моє, видно? Вон, бачиш, знімай, знімай, біла пані. Оце біла пані, йо-моє. Страшно.
Замок побудований в ренесансному стилі з елементами бароко, а також з оборонною структурою. Але попри це замок саме будувався для веселощів, для балів, для прийомів. Тобто, попри те, що він має оборонні конструкції, основна його місія була це прийом королів, принцес, як я, <laughs> і подібне. А також Підгорецький замок входить до золотої, до золотої підкови Львівщини. Замок оточений глибокими ровами, бастіонами та земляними валами. Один із найбільших містичних замків України, про який існує безліч легенд.
Сподіваюся, що вам сподобався випуск про Підгорецький замок. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут багато чого цікавого. Ну а я вас дуже сильно люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.